Молитву до пречистої, це цариці, Діви Марії, це цариці чинимо перед цією іконою, перед якою тисячі людей зцілилися. І сьогодні своїм зціленням, своїм свідченням проставляють Бога. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. Застілення Слоги Божії, о пречиста Бога Мати все царице, почуй багато страждання зітхання наше перед чудотворною іконою Твоєю, що з афону до нас принесе, споління дітей Твоїх. Важкими хворобами обтяжених, котрі з вірою до святого Того зображення припадають, і як птах покриває крилами пташенян своїх, так і ти нині приснодіво, покрий нас покровом крил твоїх і захисти чесним твоїм омофором. Там, де нема надії, безсумнівною надією будь. Там, де люті скорботи панують. Терпінням і ослабленням явися. Там, де морок вічою в душу вселився, нехай засяє світло божества, малодушних потіш, немічних укріпи, для зачерствілих серцем пом'якшення і даруй. дарує. хворих людей твоїх овці все царице милостива. Розум і руки тих, що лікують нас благослови, щоб послужили вони знаряддям Всемогутнього Христа, Спаса нашого, як живий, сущий з нами молимось перед іконою Твоєї Всецарице, простяни руки Твої зцілень, радості скорботних, печалях утіху. Щоб чудотворну допомогу скоро отримали, розставляли животворящу нероздільну Троїцю Отця, Сина і Святого Духа, нині повся час і навіки віки.